Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про секрет розлучення Дмитра Комарова, конфлікт Макса Барських з YUNA, Солоха, Скальницька та страшна краса. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, поки деякі колеги-блогери не задоволені тим, що в ЗМІ активно цитують плітки, ну почнемо з того, що розлучення про Дмитра Комарова повідомили саме ми, і, звісно, ЗМІ взяли це в свою новинну стрічку, тому що у нас були пруфи. Ми знайшли в реєстрах про те, що Дмитро Комаров першого січня двадцять п'ятого року подав на розлучення зі своєю дружиною. І мені дещо написало кошеня. От знаєте, це той випадок, коли цим чуткам потрібно, можливо, півроку, можливо, рік, можливо, навіть два і три. Але з часом ми обов'язково все дізнаємось. Принаймні те, що я прочитав і зараз озвучу, особисто я цьому довіряю. Але як воно там насправді, я ж кажу, покаже час. Тож слухаємо, що прислало нам кошеня про розлучення і взагалі про сімейство Комарова. Богдан, привіт. Пруфів не маю, але, можливо, знадобиться. Моя подруга працює з дружиною Комарова на... Тут ми пропустимо. Так от, вона мені розповідала, що у Кучеренко в Європі багато років є обранець-мільйонер, і Саша виконує чисто функцію бороди для Комарова, бо він, як ти кажеш, цей термін по шоколадному морозиву. Йому це потрібно було для статусу, іміджу медійному, а їй, щоб ніхто гадки не мав, з ким вона насправді, бо там впливовий чолов'яга. Не знаю, чи це правда, але вірю. Моя подруга не стала би вигадувати фігню. Дякую за твої відео, кожен ранок починаю з кави і пліток. Це вже мій стабільний ритуал. Дуже приємно, дуже дякую. Я теж починаю свій ранок з кави і з нашими кошенятами. Отже, я хочу це просто залишити в наших архівах, озвучив, а там покаже час. Особисто я теж вірю цій інформації. Тож, кому що відомо про розлучення Комарова і його дружини, пишіть, будь ласка, в директ мого інстаграму, анонімність вам гарантую, все як завжди. А, в принципі, хотілося б більше дізнатися про життя одного із найзакритіших персонажів українського шоу-бізнесу. Як ви ставитесь до цих чуток озвучених, давайте подискутуємо в коментарях.
У мене величезне питання до премії YUNA та Макса Барських. А що сталося? Справа у тому, що наші кошенята з першоджерел дізналися, команда Макса Барських сьогодні перебуває в дуже-дуже напружених відносинах з премією YUNA. Я би сказав, навіть у ворожих стосунках. Ось тут хочеться зрозуміти, що саме відбулося. Тому що YUNA завжди ініціює сталих топів, тих, хто вже давно в шоу-бізнесі. YUNA завжди, давайте так, не завжди, а здебільшого ігнорує молоді імена і віддає перевагу тим, на кого будуть іти купувати квитки на концерт, аби подивитися, як вживу на Юні співає там Барських, Монатік, Оля Полякова та інші. Тож будемо спостерігати, але я хотів би дізнатися подробиці. Кошенята зі сфери, присилайте інформацію, будемо вивчати актуальність та подробиці історії цього конфлікту, тому що тема досить цікава. Не менш цікава новина. Я думаю, ви усі знаєте наші Кайдаші, абсолютно легендарний перформанс на сьогоднішній день, абсолютно стало вже частиною сучасного українського театрального мистецтва. І от афіша, вистава «Кайдаші» в Полтаві сімнадцятого квітня. Ми бачимо на цій афіші Наталку Денисенко, Богдан Осадчук, Тарас Цимбалюк, Ольга Сумська, Володимир Горянський, Таїсія Мавка Хвостова. Ну, тобто досить легендарні імена українського кіно та театру. І тут якимось чином на цій афіші з'являється співачка Солоха. Так-так, саме та співачка Солоха. Здається, вона приймала участь в театральних постановах у свій час ще на початку кар'єри, якщо я не помиляюсь. Але яким чином, як саме співачка Солоха потрапила в театральну трупу Кайдашів? Яку роль вона там буде виконувати? Замість кого вона там буде? Поясніть мені, будь ласка, тому що я трішки не вкурюю або чогось просто-напросто не розумію. Тому, якщо будете на цій виставі сімнадцятого квітня, будь ласочка, знімайте відео, надсилайте в директ мого інстаграму, діліться взагалі враженнями, чи сподобалась вам гра співачки. Просто я не розумію, як взагалі Солоха вписується в цей акторський склад і наскільки це буде успішно. І як вона туди потрапила? Ну, тобто, чи проходять якісь кастинги, щоб стати актором Кайдашів, чи це одноразова акція, що взагалі відбувається і чому саме Солоха? Тому, будь ласочка, я чекаю інфи, хотілося б е, теж дізнатися подробиці, бо я, ем, м'яко кажучи, <clears throat> здивований. Окей, не м'яко кажучи, я дуже-дуже здивований. Тож присилайте, будемо вивчати.
Признаюсь чесно, я просто забула зробити рум-тур. Думаю, прибирати, потім думаю, покажу, як є. Ось, заходьте в нашу квартиру, яку я вже дуже сильно люблю. Ось тут у нас дві гардеробні. Так, тут пакети. Тут у нас взуття, верхній одяг. Ось так. Йдемо далі, буде так швиденько. Друга гардеробна. Ось. Тут у нас такі чемоданчики, колясочка. І ми заходимо в залу. Так, подивіться, який вид, по-перше. Який вид! Так, ось наша зала. Тут у нас сіньок. Тут у нас така ігрова його ми виділили таку стільчик для годування і кухня. І в кухні є дуже класний такий, я такого ще не бачила. Ось це кімната, де можна а, зложити всі кастрюлечки. І зверніть увагу, зараз я вам покажу, які шухлядки тут прорезинені. Ми виходимо з цієї кімнати, тут у нас кухня. Який холодильник. Це морозилка. І, наприклад, які тут шухлядки. Наскільки все продумано. Один, два. Дуже мені подобається кухня. Те, що багато зон, всі продумані. Так, переходимо далі. Далі наш такий прохід, дуже тут гарно. Ванна кімната. Зараз вімкну світло. Ось так тут. Дуже багато місця, де ванна, тут також душ. Дивіться. Це ванна кімната Мілаші, Міші, мами. Е, ну, буде коли няня, буде няня. Далі е, ще всі двері у дзеркалах. Для мене це супер великий плюс. Далі кімната Міші. Ось тут велика шафа, диван, він складується, стіл. Також дивіться, яка класна штучка. Дуже оригінальний світильник. Тут також вікно. Дзеркало. Йдемо далі. Далі у нас тут така прачечна. Тут гладиться, сушиться, стирається, зберігаються всі рушники. Коротше, кімната хазяйки. І кімната Мілани. Зараз вімкну тут світло. Ось така дитяча. Тут також велика шафа, дуже багато незамітних поличок. Я все повністю розклала Мілаші, хоча у неї дуже багато іграшок. Тут також цей світильничок. О, почекайте, щас вімкну. Вімкну його. Ось.
І отак. Та святих наша спальня. Перед тим, як я вімкну світло, хочу просто, щоб ви побачили цей вид, який заряджає мене кожного дня. Звичайно, коли там світанок, воно гарніше. Так, вимкну тут світло. Ось. Раз дзеркало, два дзеркала і три дзеркала. Це просто для мене ідеально. Далі ванна кімната наша. А, якщо зараз тут хочу показати, як, дивіться, як підсвічується стіна. Вау! Душова кабіна. Душова ванна кімната, не буду казати кабіна. І гардеробна. Это, конечно, просто моя любов.
А це Анастасія Скальницька, українська блогерка, знімає квартиру за п'ять тисяч євро. Щомісячна орендна плата. Я, звісно, розумію, що хочеться жити гарно тут і зараз, але кожного місяця витрачати п'ять тисяч євро на апартаменти, я думаю, навіть за ці гроші можна знайти непоганий заміський будинок, величезний, з територією. Будь ласочка, ріелтори, хто є серед наших кошенят, поясніть мені, будь ласка, наскільки це розумне вкладення чи ні. Кожен, знаєте, як то кажуть, як хоче, заробляєш, витрачаєш, але я все ж таки віддаю перевагу раціональності. Це моє власне бачення, у кожного своє. Давайте подискутуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знімаєте ви житло і скільки ви на нього витрачаєте. І якщо б ви мали такі можливості, як Скальницька, чи готові ви платити п'ять тисяч євро?
Добрий вечір буде. О, чиназес. Сюда. Сюда. О.
Так, друзі, ну а це одеситка збільшила собі трішки губи. Я просто не розумію цього феномену, як воно працює і чому люди не здатні зупинитися. Тобто ти починаєш робити ці процедури і все, несеться. Ти постійно в собі щось змінюєш, змінюєш, змінюєш. В якийсь момент ти, в принципі, не можеш зупинитися, і ми маємо потім ось таку жахливу абсолютно картинку, де правоохоронні органи. Чому немає відповідальності за таку м'ясорубку? Тому що лікарі, які погоджуються робити подібні маніпуляції з обличчям пацієнтів, ну, це неадекватно, тому що це, по-перше, хворі пацієнти. На мій погляд, я не ставлю діагнози, не є лікарем, але це нездоровий погляд на життя і на себе в першу чергу.
А лікарі показують такий спосіб, та пофіг, що і як колоти, головне заробити якомога більше грошей. Ну і скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось, дуже хотів би дізнатися вашої думки. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я, звісно, що не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Па-па!